Ідеальна весільна сукня чекала її вдома, а вона поїхала 100 кілометрів дарма за експертними порадами своїх подруг. Справжня історія Євгенії, яка шукала сукню в іншому місті, витратила час, гроші і нерви, бо то розміру не було, то фасони не ті, то обслуговування жахливе. В одному салоні запросили приміряти сукню, яка їй сподобалась, розділи та принесли приміряти на 2 розміри більшу, обіцяючи підігнати. У розпачі Євгенія повернулась додому в Кременчук і пішла у місцевий салон «Орхідея», де вже не чекала дива. Однак диво раптово сталося. У салоні вона знайшла свою сукню, ідеальну, свого розміру, з чудовим сервісом. Не повторюйте квест Євгенії, заощаджуйте час, купуйте весільний журнал Bride Ukraine. Якби Євгенія купила Bride Ukraine на етапі підготовки до весілля, то почала б вибір сукні з салону, в якому є омріяна модель у потрібному розмірі, підходить вартість і є розуміння клієнта. Покупка за рекомендацією Bride Ukraine – це ще й унікальний шанс побачити свої весільні фото або в рекламному макеті салону, або в рубриці Love Story. Не зволікай, купуй Bride Ukraine зараз.